Прекрасні мої пані, всім привіт! Рада привітати вас на моєму каналі @dolenafit. Я Олена Дубас, я є професійний тренер. Я вас запрошую тренуватися разом зі мною і, що головне, на здоров'я і обов'язково із задоволенням. Чим ми тут займаємося? Ми тренуємося, абсолютно різні тренування у нас. Ми робимо як активні вправи, дуже функціональні вправи тренування, так і вміємо компенсувати себе, релаксувати. Ми дуже полюбляємо витягуватися. Ми також працюємо із суглобами, ми працюємо із глибокою мускулатурою. Нас дуже цікавить здорова постава, витягування хребта, функціональна відкрита грудна клітина, функціональне здорове тазове дно. Нас дуже цікавлять здорові гомілкостопи, кульшові, коліна, поперек. А також нам потрібен здоровий зібраний живіт, не стиснутий, а саме зібраний. І, звісно, нам потрібна мускулатура, звісно, нам потрібна гарна форма. Але в першу чергу ми тренуємося на наше здоров'я. Ми тренуємося на те, щоб його зберегти, а також збільшити, звісно. І, звісно, ми тренуємося для нашого, в першу чергу, щоденного життя. Для того, щоб наше тіло було в першу чергу функціонально у звичайному житті. Ну а форма? Форма – це прекрасно і це треба, але хай вона буде бонусом, дуже приємним бонусом. Це обов'язково буде, але в першу чергу після поступових тренувань для здоров'я і для когось повільних тренувань, і для когось треба, щоб пройшов якийсь час. І, можливо, цей час навіть довгим може показатися, але обов'язково це трапляється. Трапляється форма як бонус після того, як тіло зарухалося, стало активним з урахуванням здоров'я нашого прекрасні пані. Отже, на моїй сторінці дуже багато вже є різноманітних тренувань. Будь ласка, обирайте, будь ласка, поєднуйте їх, повторюйте якісь тренування, які вам більш сподобались і більш потрібні саме вам. Об'єднуйте як пазли мої тренування, складайте з них більш довгі тренування, наприклад, робіть годинні, Заняття. Виконуйте окремі руханки для того, щоб увімкнути своє тіло. Виконуйте короткі тренування, щоб зекономити час зранку, ввечері, протягом дня. Дуже багато розминок, руханок простих, руханок для суглобів у мене, а також дуже багато коротких, но активних, ефективних таких вибухових тренувань, як на функціонал, так кардіо, так і на силу, так і тренування, які максимально комплексні, бо тіло наше максимально комплексне мероприятие, і не треба його різати на шматки. Тож тренуємося разом, робимо це на здоров'я, робимо це із задоволенням. Я вас запрошую на килимок або природу, або зал. Разом з моїми відео вмикайте, тренуємося, повертайтесь на нові тренування і повторюйте ті тренування, які вже є на сторінці. Дуже ще раз нагадаю, їх там вже є. Тож, до зустрічі, тренуємося із задоволенням та на здоров'я!